Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск представив оновлений уряд. Яких змін зазнала Рада міністрів? Хто попрощався з посадою, а хто пішов на підвищення? Про ротацію в уряді та її цілі запитаємо в Наталки Волосацької. Вона з нами наживо з-під канцелярії польського прем'єра. Наталю, вітаю. Тож про які зміни сьогодні оголосив Дональд Туск?
Вітаю, колего, вітаю наших глядачів. Перед тим, як представити оновлений склад уряду, прем'єр подякував тим, хто сьогодні покинув свої посади та окреслив головні напрямки, над якими працюватиме оновлений склад. Вони фактично незмінні. Це порядок, безпека та майбутнє. Рада міністрів буде концентруватися на співпраці з союзниками на тлі агресивної політики східних сусідів. Передусім йдеться про зміцнення польського кордону, ще більшого мілітарного зміцнення усієї країни, щоб нікому не прийшло в голову заатакувати, наголосив Туск. Одна з ключових змін – це те, що міністр закордонних справ Радослав Сікорський отримав сьогодні ще й портфель віце-прем'єра. Він відповідатиме за закордонні та європейські справи. До того було двоє віце-міністрів – Владислав Косіняк-Камиш, міністр оборони, і Кшиштоф Гавковський, міністр цифризації. У кулуарах політики з коаліції кажуть, що підвищення Сікорського – це визнання, що після прем'єра він найважливіша постать у польській політиці і внутрішній, і зовнішній. Наголошують на добрих особистих стосунках Сікорського з адміністрацією США, і це велика його перевага. Також з'явилися нові міністерства економіки і енергетики. Посаду втратив міністр юстиції. Нових очільників має ще Міністерство сільського господарства, здоров'я, спорту. Зміни і у Міністерстві культури. З посади пішла Ганна Врублевська, яка останні кілька місяців, зокрема, була відповідальна за діалог з польською стороною щодо вирішення історичних питань. Завтра президент має вручити номінації новим міністрам, а вже в п'ятницю відбудеться перше засідання оновленого уряду. Колего.
Дякуємо тобі, Наталі, за інформацію. Це була кореспондентка Наталка Волосацька з Варшави. Вона розказала про зміни в Раді міністрів Польщі, про які оголосив Дональд Туск. Як це вплине на польську політику, проаналізуємо в українському фокусі. Отож стежте за нашим етером.